Хочете обмежити або взагалі виключити каву з раціону? Доведеться її чимось замінити. Найдостойнішою заміною стануть трав'яні чаї. Важливо розуміти, що кофеїн – це звичайний стимулятор, який прискорює всі обмінні процеси в організмі, але не живить клітини. А у рослинах кофеїн має значення як природній пестицид, який сковує та вбиває комах-паразитів. Зовсім іншу дію та значення мають трави, яким під силу зміцнити імунітет, поліпшити здоров'я серця, знизити ризик хронічних захворювань, підтримати роботу мозку та заспокоїти нервову систему. Розповім про найкорисніші із них, здивую абсолютно всіх, особливо тих, хто звик розпочинати день з кави та сприймати трави як ліки. До зустрічі! Приємного дня!